Друзі, я ледве відійшов від е, естетичного оргазму стосовно цього Мегана чотири, і тут у нас залітає в продажу просто неймовірна тачка. Це Renault Talisman дві тисячі шістнадцятого року випуску. Класом е, стоїть поруч з Toyota Camry, але їде набагато цікавіше. Це у нас дизель на автоматі, і машинка пригнана у нас зі Швейцарії. Просто подивіться на ці фари. Це у нас лінзована L E D-оптика, L E D Pure Vision. Дуже красиві L E D реснички, бачите, плавно переходять на бамперок з фари. Парктроніки у нас триста шістдесят, є камера заднього огляду, на зимовій гумі, класні легкосплави. Колір бачите самі, який максимально практичний, красивий колір, безключовий доступ, датчик сліпих зон, свіжі Рено. От навіть коли двері відкриваєш, ти вже відчуваєш, що тут шумоізоляція на висоті. А оці дерев'яні ставочки, що скажете? А строчечка, яка йде по всілому у нас салону, а підсвітка, яка міняє колір. Це все є в даному автомобілі, уявляєте? Є електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять сидінь. Салон у нас шкіряний, з вентиляцією, з перфорацією і дуже класними е, підтримуючими такими боковушками. Є вибір режиму руху: спорт, економ, підігрів керма. У нас багатофункціональне кермо, запускається з кнопочки у нас автомобільчик. Електроручник є, адаптивний круїз-контроль, а музичка, будь ласка, преміальна у нас, Bose. Музичка грає класно. А диванчики? Будь ласка, попрошу на диванчики. Тут також у нас все чудово, все класно, все якісно, матеріали у нас на висоті. От як відкрити багажник, да? Спочатку я не зрозумів, а потім тут є кнопочка така, чикс. Камера у нас, до речі, вмонтована, дивіться, прямо в емблемку. Дуже цікаве рішення. Ну і самі фари, да? Виглядають бомба. Стосовно об'ємна, об'єма багажника, скажімо, він тут є. Е, як і для седана, в принципі, є місце, що покласти. Е, інструменти для заміни колеса також є. І отак він закривається. А знаєте ще, в цьому автомобілі є бардачок з охолодженням. Е, влітку холодні напої завжди будуть з вами, тому що він тут є. За ціною автомобільчик буде коштувати сімнадцять тисяч доларів. І е, він прекрасний. Цей автомобіль прекрасний. Приїжджайте до нас, ми разом проїдемося з вами. А, забув ще сказати, дивіться, тут є ще проекція, е, проекція є, є розпізнавання знаків. Коротше, функціонал неймовірний. Приїжджайте до нас, ми протестуємо, покатаємося, і ви зрозумієте самі, що це шикарний седан бізнес-класу.